Вітаю вас всіх, брати і сестри, миром і любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Ще один тиждень, ще одна субота, ще одна зустріч тут, в домі молитви. І ми, як завжди, роздумуємо, славимо нашого Господа, роздумуємо над Його Словом і дякуємо за Його милостині. Перше ніж розпочну говорити тему своєї проповіді, хочу задати вам питання, для чого ми збираємося в церкві?
Щоб прославити нашого Бога, нашого Творця, щоб йому за все подякувати,
Дякую.
за всі благословення, за все, що він нам робить.
Щоб прославити, подякувати, щоб помолитися і для того, щоб пороздумувати над Словом Господнім. Все правильно ви говорите. І про одне з цих хочу сьогодні і пороздумувати, а саме про хвалу. І тема моєї проповіді – хвала для Бога. Хто є об'єктом нашої хвали? Де, як і скільки ми маємо хвалити нашого Господа? На ці питання будемо давати відповіді. І центром моїх роздумів я вибрав псалом, псалом сто п'ятдесят. Відкриємо і будемо читати. Алілуя! Хваліть Бога у святині Його, хваліте Його на могутнім Його небозводі, хваліте Його за чини могутні Його, хваліте Його за могутню величність Його, хваліте Його звуком трубним, хваліте Його на арфі та гуслах, хваліте Його на бубні та танці, хваліте Його на струнах та флейті, хваліте Його на цимбалах дзвінких, хваліте Його на цимбалах гучних. Все, що дихає, хай Господа хвалить. Алілуя. Хоч і тут не пише, хто автор цих псалмів, так як зазвичай пише, що там автор Давид, чи автор хтось інший. Конкретно тут на початку цього псалму не пише, хто автор, можна тільки здогадуватись, і я припускаю, що автор тут Давид, адже попередні псалми, зокрема, починаючи зі сто сорок четвертого псалма, розпочинається хвала Давидова. І ці вірші, ці останні псалми, вони мають таку неофіційну назву «хвалебні псалми». Тому я собі так пропускаю, ну це чисто моя думка, що це, скоріше за все, можуть бути псалми Давида.
І тлумачення слова «хвала». Знайшов я в тлумачному словнику: хвала – це похвала, уславлення, звеличення, прославлення кого або чого-небудь, вияв високої оцінки комусь або чомусь. І насправді ці всі слова пояснення є і словами-синонімами до слова хвала. Якщо повернемося до нашого псалму, то він був написаний для ізраїльського народу, і в той час ізраїльський народ, єдиний народ, який славив Господа, який поклонявся Господу, і якраз для нього був написаний, що хваліть Господа, хваліть Бога. А оскільки сьогодні ми з вами є християнами, послідовниками Ісуса Христа, і ми так само визнаємо і славимо нашого Господа, то цей псалом і стосується сьогодні і нас із вами. І цей псалом розпочинається зі слова «Алілуя». Слово «Алілуя» із староєврейської мови перекладається як «хваліть Господа» або «хвала Господу». І ви можете сказати, що та багато псалмів так починається. Так, дійсно, багато псалмів починаються з, з цього слова «Алілуя», і так само багато і псалмів завершуються е, цим словом «Алілуя», тобто хвала для Бога. Хваліть Господа, хвала, хвала Господу. І що ще цікаво, що кож, в кожному, після кожного речення стоїть знак оклику. Тобто автор наголошує, що хваліти Його, хваліти Його, і описує, як хвалити Господа, чим хвалити Господа, і що має хвалити Господа, та як конкретно йдеться в цьому псалмі. Після кожного речення стоїть знак оклику. Тобто автор наголошує, що так потрібно хвалити Господа, за що потрібно хвалити Господа і скільки потрібно хвалити Господа. І відповідь на перше запитання наше, де ми маємо хвалити Господа, і відповідь у першому віршику цього псалму. Хваліть Бога в святині Його, хваліте Його на могутнім Його небозводі.
Е, хваліте Господа у святині Його. Що таке святиня? Для ізраїльського народу е, святиня була храмом, куди приходили, е, в Єрусалимі був храм, і туди сходилися всі євреї, приносили жертви, е, жертви приносили священники, і якраз там здійснювалась е, хвальба, хва-, хвала Господа. В святая святих пробував сам Господь. І хваліте Його на могутнім Його небозводі. Тут могутнім Його небозводі. Це може бути як і на небі, тобто де, де пробуває Господь, так і є така думка, що, ну, ще, ще як може тлумачити, що на небі, тобто де є зорі, тобто на землі, тому що ми з вами знаходимося під небом, тобто на, на землі ми повинні хвалити Господа. І якщо це все пояснювати е, в загальному брати, то ми маємо постійно хвалити Господа, де би ми не пробували. Відкриємо з вами Коринтян, перше Коринтян, шостий розділ, дев'ятнадцятий, двадцятий вірш. Хіба ви не знаєте, що ваше тіло то храм Духа Святого, що живе Він у вас, якого ви від Бога маєте, і ви не свої, бо дорого куплені ви. Отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони. Так як євреї збиралися в святині, тобто в храмі, сьогодні наше тіло – це є храм Духа Святого. І ми маємо своїм тілом е, прославляти Господнє імення, прославляти Господа. Це показує, що Бог має прославлятися скрізь і повсюди. Оскільки ми ходимо з тілом, ми не ходимо, ми не можемо якось відійти від тіла, е, наша душа і тіло є одне, і якщо так брати, що наше тіло то є храм Духа Святого, отже, де би ми не були, де би, де би ми не перебували, чи, чи сьогодні ми перебуваємо в домі молитви, і ми прославляємо нашого Господа, завтра ми будемо перебувати по своїх домівках, можливо, хтось буде десь на якомусь відпочинку, там так само має прославлятися наш Господь через, через нас.
Скільки ми маємо е, хвалити е, Бога? Запитання, яке напрошується. Е, Об'явлення дев'ятнадцять, дев'ятнадцятий розділ, п'ятий текст. А від престолу вийшов голос, що кликав: «Хваліть Бога нашого, усі раби Його, і всі, хто боїться Його, і малі, і великі». Хваління Бога тут на землі, скрізь, повсякчас і, е, і навіки вічне. Тобто, е, скільки ми маємо хвалити нашого Бога і хто має хвалити нашого Бога, тут е, є відповідь, що усі, усі мають хвалити нашого Господа, і скільки часу повсякчас і навіки вічні. Читаємо з другого вірша, Псалом сто п'ятдесят, продовжуємо. Хваліте Його за чини могутні Його, хваліте Його за могутню величність Його. Тобто на-, наступне запитання, за що ми маємо хвалити нашого Господа? Знаєте, запитання досить просте, адже Господь дає нам життя, Господь дав нам життя, Господь створив для нас небо й землю. І сьогодні ми маємо таку перевагу, що насолоджуємося цією природою, яку створив для нас Господь, цими тваринами, різними рибами. Нас, ми бачимо дощ, ми бачимо сніг, літо ми бачимо тепле сонечко. І за це все ми хвалимо нашого Господа. А найбільше ми маємо хвалити нашого Господа за Голгофу і за благодать. Адже саме на Голгофі відбулося наше відкуплення. І ми з вами, як язичники, які були язичниками, сьогодні ми християни, ми маємо тепер можливість мати надію на життя вічне. Ще за що дякувати Господеві, що не сказав, це за природу нашої взагалі землі. Адже якби на землі щось би було не так, якщо брати з точки фізики, щось би було не так, чи сила тяжіння була би не та, чи атмосфера була би не така, не, не, не такий відсоток кисню би був, то життя на нашій землі було б неможливе. Якби розташування нашої землі не було на, на правильній відстані від сонця, так само ми б або замерзли, то земля була б або дуже холодна, а якби були ближче до сонця, то була б дуже висока температура і неможливо було би жити.
Тому, чи є за що хвалити Бога і славити? Так, звісно, є. За це все, що ми маємо, за життя, за наших, за, за нас сам, ми дякуємо за наше життя, дякуємо за життя так само наших людей, наших близьких, які є біля нас і які на цій землі проживають разом із нами. А як засильно треба славити Бога? Почув такий вираз: наскільки могутній Бог, настільки Він достойний хвали. Дуже гарний вираз, мені сподобався. І чи можна виміряти могутність Господа? Могутність Господа неможливо виміряти, бо наш Господь всемогутній. Отже, наскільки ми маємо хвалити Його? Ми, ми маємо Його нас, наста, правильно, скільки в нас є сили, стільки ми маємо і Його, наскільки це у наших силах, наскільки ми маємо Його е, хвалити. Наскільки, повірте, наскільки б сильно ми Його не хвалили, ми Його не перехвалимо. Тому можете за, за це не переживати. Читаємо далі, з третього вірша. Хваліте Його звуком трубним, хваліте Його на арфі та гуслах. Хваліте Його на бубні та танцем, хваліте Його на струнах та флейті, хваліте Його на цимбалах дзвінких, хваліте Його на цимбалах е, гучних. Ці тексти дають відповідь, е, а як же хвалити Господа? Е, І тут конкретно перечислюються музичні інструменти, тобто не тільки е, нашим життям ми можемо хвалити Господа, не тільки нашими устами, а так само і нашими ділами. Тим, що ми навіть граємо на музичному інструменті, ми можемо прославити нашого Господа. Е, насправді, Господа прославити не так вже і важко, навпаки, легко. Заграти пісню для Господа. Можна і сьогодні, в цей день, особливо святий в суботу, можна і не чекати на суботу, а в будень якийсь день відкрити, потренувати пісню і цим самим прославити нашого Господа. Або е, вірш прочитати на славу Господню, сам про себе прочитати, але цим самим прославиться наш Господь. Так само добру справу зробити, це все для Господа. І в цьому всьому прославляється якраз і е, наш Господь. І ще так само один вираз дуже гарний, який почув, який мені сподобався, який я для себе записав, що для Бога найкраща музика – це наші віддані благочестиві серця. Тобто ми граємо на музичних інструментах, ми, ми заспіваємо для Господа, але най-, найприємніше для Господа – це те, коли ми виконуємо Його волю, і те, коли наше серце належить саме Йому. О, от тоді найбільше прославляється Господь.
І ще одне запитання. Хто має е, хвалити Бога? Тільки ми, які знаємо, які, які знаємо про Бога. Читаємо шостий текст. Все, що дихає, хай, хай Господа хвалить. Знаєте, деколи задаєшся питанням, особливо коли ще дитина, задаєшся такими питаннями, а чому пташечка співає? Е, а чому там коровка може мукати? Е, чому собачка інколи може гавкати, але що ніхто не йде, ну, що на подвір'ї нікого немає. Е, і мама завжди відповідала, що так тварини славлять Господа. Відкриємо ще з вами один текст, Об'явлення, п'ятий розділ, тринадцятий вірш. І кожне створіння, що воно на небі, і на землі, і під землею, і на морі, і все, що в них, чув я, говорило: тому, хто сидить на престолі, і агнецеві благословення, і честь, і слава, і сила на вічні віки. Тобто все створіння, яке є на нашій землі, все, все створіння прославляє нашого Господа і прославляє Ісуса Христа. Ісус Христос є сам е, об'єктом поклоніння, але Він сам так само славив Господа. Це, це ми можемо з вами прочитати в сімнадцятому, Івана сімнадцятий розділ, четвертий текст. Івана сімнадцять, чотири. Я прославив тебе на землі, довершив я те діло, що ти дав мені виконати. Тобто Ісус Христос прославив і довершив те діло, що Господь, Батько Небесний, поручив йому виконати тут, на, на цій землі. Тобто своїм життям Ісус Христос прославив Господа Бога. І це насправді дуже великий приклад для нас з вами, як ми можемо славити нашого Господа. Ми можемо славити Його нашим життям і тим, що ми виконуємо Його волю.
Ще ми можемо славити Господа Бога тими талантами, які є у нас. Хтось, для когось це може бути слово, яке він вміє говорити, для когось це може бути заспівати пісню, прочитати псалом, прочитати вірш на славу Господню, хтось вміє на музичному інструменті зіграти. І це все, це все для слави Господньої. І цим самим ми, ми можемо прославити Господа Бога. А хтось не вміє цього всього, але може підтримати людину, може допомогти іншій людині. Якщо не словом, то ділом. І це так само, це все прославляє нашого Господа. Тому прославити нашого Господа насправді дуже легко. І потрібно це робити. Потрібно нашим життям, нашими ділами, нашими вчинками, нашими словами прославляти нашого Господа, бо тому що достойний Він похвали. От такими коротенькими роздумами я хотів сьогодні разом із вами поділитися. І завершувати буду тим же словом, яке було написане в цьому псалмі, на початку цього псалму і на кінець. Алілуя! Амінь. Хвала для Бога. Амінь.